В Україні готуються до кардинальної реформи місцевого самоврядування. Це питання порушували під час всеукраїнської селекторної наради представники Міністерства юстиції, регіонального розвитку, фінансів, а також голови обласних державних адміністрацій. Обговорювалося і питання децентралізації влади.
Проблеми місцевого рівня мають вирішуватись саме на місцевому рівні.
Функції по послугам.
Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з регіонального розвитку Володимир Гройсман. Він зазначив, що країні необхідна децентралізація влади.
Ми маємо сьогодні повну залежність територіальних громад від центру, розбалансовану систему місцевого самоврядування, як наслідок слабкі громади. Ми хочемо передати більшість повноважень і ресурсів на рівень територіальних громад, сіл, селищ і міст, чітке забезпечити розмежування повноважень як між різними органами місцевого самоврядування, так і між органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування.
Учасники селекторної наради погодилися, що зміни у систему влади потрібно вносити якомога швидше, але висловили певні зауваження. Вони піднімали питання фінансової складової децентралізації влади. Зокрема, не взято до уваги такий податок, як акцизний збір.
Для Одеської області, яка має п'ятдесят відсотків або більше відсотків виробництва винограду та, звичайно, виноматеріалів, це дуже суттєво. Я думаю, що таки, така характеристика суттєвості, вона е, характерна не лише для Одеської області, а, скажімо, для Закарпатської чи Херсонської області. Тому, можливо, цей перелік, якщо не визначати його остаточним, все-таки дати можливість якось відкоригувати, в тому числі зазначивши цей податок.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Троценко також висловив певні ідеї, які вкрай важливі для нашої області. Зокрема, запропонував здійснити перерозподіл екологічного податку та плати за користування надрами.
Частина плати за надра повинна залишатись в нашому регіоні. Тому пропозиція закласти по можливості перерозподіл п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків залишається в місцевих бюджетах, п'ятдесят відсотків йде до державного бюджету. Наступне питання. В пакеті із платою за надра, зрозуміло, йде екологічний податок. Пропоную уже в перехідному періоді закріпити значну частину, можливо, дві треті частини екологічного податку також залишати в регіоні.
З такою пропозицією представники уряду погодилися, а ще наголосили, що проект «Децентралізація влади» не остаточний і необхідні закони готуватимуть до кінця року. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.